Заїхали, кавалерочка, ми вже додому і зараз будемо запаковувати вже нашого джипіка. Бо завтра зрання вже все буде відправляв.
А як? Сто процентів. Зараз перше кон...
Так. Діда, дивись, скільки того всього є. Що ми починаємо?
То файно, файно, що є, файно, що починаємо з консервів. Тіво. Зараз все перше заложимо консервами, потім вже то що по порядку печення, теж в салон буде.
Так.
Перше що кладемо тако, консерви.
Так.
Як скажеш, брателло?
Так, так.
Так, консерви, тушонки.
Так кажеш, дід?
Я, я сказав, так має бути. Ти слухай мене.
Та, слухай тебе. Біда не мене, не?
І біда не мене. Так, давай, я в салон.
Йо, ну давайте, зараз, коротше, до роботи, молодіж.
До
І в
Ми
роботи.
салон німець на полі.
пленку наразі будемо виключали, бо тому що треба допомагати то все заталовувати.
Так, бо то купа є чого талувати.
Трошки заталуємося, включимо, трошки заталуємося, включимо.
Всі включимо, а як же ж?
Ну, бо треба працювати, бо нема часу то стояти і балакати, ні?
Так,
Ну,
А як?
а як?
по-любому.
Печення буде саме останній. То навіть може і е, завтра то вже поставимо печення.
Печенько наверх. Купа там от пирожків, то все, ні?
А як? Ще в хаті є печення, ще принесу.
Ну, коротше, йо, пігнали до роботи.
Тьфу.
Готову їжу вже запакували, молодіж. Тут трошки ще лишили для других наших підписників вояків.
Артилеристів буде якраз смолили тими снарядами.
Ну. Так.
Дує.
Так, то от вже бери, витягуй цей. Тушоночки ті.
Так.
Став того, зараз будемо забирали.
Зараз німець, то бо тут нема де ставити, бач, ми її. Ми не думали, що стільки всього буде багато, і ми так
Ну.
Ну.
тепер треба залазити сюди.
Та машина буде затарна вкрай.
Ти чуєш, що той бу... тому бусу, щоб ресори не прогнули?
Все буде моцно, братан.
Тримай, німець.
Та? Німець?
Главное на заряді бути.
<laughs> Ну а як же ж?
Та, по-любому німець. Так.
Треба ж те печення прям не повитягувати.
Е, треба буде перевірити в тій сумці якраз, та, щоб воно сі пацанам не попало, щоб пацани сі не потравили.
Та, та, та. Тут кавалерка просила, що ми переглянули печення, бо завезли в Україну якесь не таке печення, яке не можна їсти, і нам тут був тут передав, то треба буде його забрати, молодіж.
Бо ми трошки повикидали.
Бо тому що воно не корисне.
Що кажу, кажу, що пацани сі не потравили.
Ну. Там діда, пакуємо.
Діда складає, двічі, діда як патики, що як, як конструктор, як пузлі.
Ну, нормально.
Майже цілий багажник.
Я тобі скажу, багажник тут великий, дивися, скільки, скільки тут ще є, крім того, що треба запхати.
І то рахуй, що я все б'ю під стелю. Я все б'ю під стелю.
Ну, під саму, під саму стелю все сипно.
Та там воно і на тих тушонок, що ми вчора підписник дам на око давав, то майже на пів багажника вийшло.
Ну. Ну та.
Та то чекайте, то люди будуть мали їсти, хлопці будуть мали.
То ті якраз шут, шутки, швидка їжа теж готова, та?
Та, та, швидка їжа. Тата, зараз того ще доб'єм, потім в салон, що ще не влізе, то вже завтра в того буса завалим.
Ну. Так, тут теж йде склад, повний склад йде.
Ну, а все запаковано.
Ну. Піде ще того трохи, трохи піде другим підписникам нашим. Всього всім потрошки, ні?
О.
Всім, всім.
Так, щоб всім хватило.
Бо всі одинакові нас хлопаки. У нас нема різниці.
Щоб всім хватило.
Ну. Тут вже запакована майже в хлам, ні?
Та що ти, що?
Аж ресори присіли.
Нормально, піде.
Я завжди кажу, не, що є від чого сідати тим ресором, розумієш?
Ну так.
Добре, хай є.
Дивіться, що яка термобілизна є, молодіж, для наших хлопаків.
Там і шкарпетки є, все є.
Дивіться, дивіться, скільки тут є.
Ну.
Моцно.
Буде тепленько пацанам. Діда, ти то мусиш зараз ще запхати.
Ой, старий, ти мені пачку не давай, то є лишнє місце.
Що, саму, саму термуху?
Так, з тобою якраз під верх.
Але такого постав, щоб ти було все одно в одній купі.
Що, я все ставлю так?
Бо потім не знайдуть нічого.
Що ставлю там поверх? Давай.
Дивіться.
Ой, ящик звільнився на щось інше.
А? Тепленьке все таке.
Ну. О, вище, вже кілька місця є, видиш?
Так, то ми йде.
А, о, талується все як має бути на максимум. Давай того.
То легенькіше.
Повним ходом.
Щось таке ще легеньке поставимо на кінець, не нагружати.
Давайте сюди. Так.
Зараз поставимо ще саму ту його.
Е, в салон.
Салон поставимо, ні?
Та, зараз то ще якісь легенькі пакунки. А вот давай якраз чого. Давай сюди.
Колінники, то все.
О, на колінники, та-та-та.
Видите, кавалерка, що є тут.
Дивіться, молодіж, на колінників скільки я для пацанів.
Гроші кирпичі в'язані, буї, хімію.
Чекай, то треба на бік, то треба на бік поки що поставити.
А то вони в тому сумку. О, яке викинув.
То витягуй, то повитягуй. То то все порозсортовувати гарно.
Що, то, то...
Давай, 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 я
Добре.
То вже піде трохи в салон, там де тепліше, щоб печення не змерзло.
Так.
Що то став, молодіж? Став, став німий? Е, що це? Заталували.
Фу.
Край, край.
Ти що?
Берега не бачили.
А що таку дорогу треба їхати йому? Йдемо, кавалерочка, ще в одне місце, треба дещо ще забрати, але то не на пленку, бо тому що то має знати тільки пацани, то скрита, скрита інформація.
Так, конфіде... Конфіденційна інформація. Не можна багатьом знати, що ми пацикам ще будемо давали.
Маємо поїхати пацикам дещо взяти і поставити до джипа і передати пацанам, ні?
Так, джипа вже все заталували плотно.
Так.
Ти що, та то що там ще, а, та там ще кілько на складі стоїть.
Ще запакуємо в бус, ні?
Так, ще, ще дрон.
Ну, все піде туди, пацанам.
Той вже пішов до дівки, чуєш? Той вже пішов до дівки.
Кум? Ну що йому?
Трохи поміг, поміг і вже все, і вже втік до дівки.
Ну а що йому буду казав? Ну що, я з ним буду сварив за ту бабу, що? Ну ти скажи.
О, маєш, о, молодіж, маєш дівку.
Якось...
Посидів, посидів, дівка десь там його вимахала, все, вже втік додому.
Ти от скажи, чи в мене таке було, що не таке, коли якась строїла. Та зі свистом, зі свистом втікала.
Де всі си...
Вона знала, що я дурний.
Їхали на заправочку, щоб підзаправити слоніка. Тоже каса йде, каса йде, слонік це не глуше, ні?
Ну а як же ж, ти що ти? Я за то, що мені їздив вже, певно, з три бака газу спалив.
Ну, кожен день пацанам їздимо, щось купуємо, машина їздить, ні?
А як же, що ти?
Машина працює, треба заправитися. Добре, що, добре, що хоч газ ще є.
Чоловіч? Та то добре, бо на бензині ми висічок на, от ти кажеш, я ну поміняв мастило, е, перед тим, як ми якраз їхали по машину.
Ну.
То скільки?
Е, то я знаю, то скільки, два тижні.
Ага.
Я вже три тисячі кілометрів намотав. Їздим геть назад, туди, сюди. То вже три, три штуки вивалив кілометрів.
Ну.
Ви думали, розходники і що?
Ще якісь п'ять тисяч вже завтра міняти, ні?
А як же ж, та то ну та чекай, Назаре, та мусим їздити, а хто будемо когось просили, щоб возили.
Ну та ясне діло, хто, хто каже, що не мусим, блін.
Машина є, та б їздили, треба поміняти. Я загнав і поміняв.
Ну.
Проблем тим нема. Що, о і так.
Головне, щоб вона їздила і не відказувала, ні?
Машина виручає. Той слонік, він то, то як бус, то чистий бус.
Все, завезли, дай і поїхали.
Машина виручає. Ну, мав би Б М В, де би.